У кубковому класичному вибухнули справжні емоції. На стадіоні імені Валерія Лобановського «Динамо» проти «Шахтаря». Перший тайм під контролем гірників. Марлон міг відкривати рахунок, але Руслан Нещерет творив дива у воротах. А вже після перерви вибух. Педріньо пробив здалеку, і м'яч після рикошету від голови Мереліша влетів у сітку. 0-1, Шахтар попереду. Та кияни не здалися. На 72-й хвилині Кабаєв промчав флангом і віддав точнісінько на Андрія Ярмоленка. Капітан зрівняв рахунок і підняв трибуни на ноги. І тільки встигли донечани зітхнути, як Гереро після кутового розстріляв ворота Різника. 2-1, і «Динамо» вириває путівку у чвертьфінал Кубка України. Київ святкує, Шахтар у шоці, а справжнє продовження вже 2 листопада в чемпіонаті. Буде гаряче. Підписуйся на канал ФК Свіна Росомаха, бо тут справжній футбол, справжні емоції і жодних фальшивих свистків.